Ви знаєте, друзі, е, щойно помітив, що зазвичай, коли до нашої студії приходить якийсь гарний мужчина, Віо стає такою доброю, навіть е, чай готова принести нам в студію, аби пригостити.
Навіть тобі з того щось перепаде. Доброго ранку.
Дякую. Ну а в нашій студії є лікар-інфекціоніст Віктор Петров. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про авітаміноз.
Весняний авітаміноз, так?
Про весняний авітаміноз. Ну і перш за все розкажіть нам, що це взагалі за таке явище. Ми лише знаємо, що це якась нестача вітамінів у організмі, да?
Так. Ну, авітамінози бувають первинні і вторинні, і саме основне, що авітамінози бувають по моноавітамінозу, тобто один вітамін не вистачає, а можливий варіант, коли не вистачає багатьох вітамінів, тобто поліавітаміноз. З історичних даних нам відомо, що дуже часто морські корсари, різні пірати, вони хворіли на авітамінози, і це для них було характерним явищем. Можливо, ви навіть у «Піратах Карибського моря» бачили там про цингу мова йшла і про те, як вони там в якісь зелені рослинки вирощували на кораблях.
Так.
Це пов'язано...
І їли лайм, якщо не помиляюсь.
Так, так, так. Це було пов'язано з тим, що вітаміну С не вистачало, і моряки рятувалися так, як могли. Зрештою, багато відомо про авітаміноз на островах різних, де не вистачає певних продуктів, або в теплих країнах, де, наприклад, авітамінози по групі Б. Взагалі, ви дуже цікаво сказали про курців.
Угу.
Але насправді є ще багато різних е, е, таких негативних е, звичок, які приводять до авітамінозу.
О, до речі, якраз при...
Це алкоголь, алкоголь в першу чергу.
Ага.
І потрібно нашим глядачам пам'ятати, що е, тим, хто споживає багато алкоголю, у них дуже мало вітаміну бе один. І можуть виникати якісь такі парестезії, відчуття незрозумілі в колінах, на шкірі і так далі.
Тобто треба їсти, вже, треба вживати м'яса багато, мабуть, якщо вживаєш алкоголь. <laughs>
Добре закусити, так?
Так.
До групи ризику авітамінозу потрапляють в першу чергу курці і ті, які вживають авітаміноз.
А ще хто?
Алкоголь мається на увазі ті, ті, які вживають.
Алкоголь, так, вживають.
А що сказала?
<laughs> Ти сказала, а вітаміноз вживають.
Авітаміноз. Алкоголь ті, які вживають, так, і люди, які перевтомлюються, у яких надзвичайно активний режим роботи, у яких надмірні фізичні навантаження, і саме основне – це люди в стресових ситуаціях. Тобто, якщо таке є, то потрібно це якось коригувати, впливати.
А які найчастіші симптоми авітамінозу бувають?
Ну, ви, до речі, гарні симптоми назвали. Шкіра – це зеркало здоров'я. І якщо шкіра погано виглядає, є лущення в кутиках рота, є потріскані губи, це може говорити про авітаміноз групи бе один, бе два. Якщо ми говоримо про те, що людина погано спить, що в неї болять суглоби, в неї якась слабкість, така постійна сонливість, це може бути авітаміноз групи бе дванадцять, це може бути недостатність рутину. Якщо, ну, дуже таке рідко буває, але, сподіваюся, нікого не буде, симптом теж потрібно знати. Якщо ви бачите, що в сутінках погіршився зір, або якимось чином бачите, що не можете сконцентрувати погляд на чомусь, на якомусь дрібному предметі, то це може бути пов'язано з авітамінозом групи А.
І треба їсти моркву.
Наприклад, морква або овочі.
Кажуть так, що треба їсти моркву.
Коли приходить весна і наступає оцей от авітаміноз, всі чомусь е, м, біжать до аптеки, скуповують пігулки, ну вітаміни в пігулках.
Угу. Так.
Вони якось допомагають чи краще все-таки вживати продукти?
Віолета, насправді фармація – це для м, тих людей, які не хотіли би займатися своїм здоров'ям регулярно. Ви теж давали рецепт, я вже послухав зранку, що фізичне навантаження і збалансоване харчування. Якби ми всі цього дотримувалися, питання по вітамінозу би не виникало. В фармації, в фармакологічній промисловості у нас є дуже великий вибір полівітамінів, але потрібно пам'ятати, що їхня біодоступність, вона залежить від стану нашого шлунку, від того, що ми їмо з тими вітамінами хімічними або синтезованими. І основне, що ми повинні пам'ятати, що найбільше доступність вітамінів у нас є з продуктів, які в звичному нашому раціоні. Просто їх потрібно трошки збільшити і правильно готувати. Не варити, а їсти свіжі овочі і фрукти.
Сирі. Е, А чи можуть такі вітам- вітаміни нашкодити людині?
Михайло, дякуємо за запитання, тому що це дуже важливо, що є група, віт-, група вітамінів, які при перевищенні дози вони, вони можуть викликати проблему з, з надмірною їхньою кількістю в крові. Це відносяться такі вітаміни, як вітамін А, вітамін Ф, вітамін Д і, якщо не помиляюся, жиророзчинні вітаміни. Всі жиророзчинні вітаміни, вони мають здатність кумулювати, тобто накопичуватися.
Угу.
І у такому разі у нас може розвиватися вже симптоматика, припустимо, порушення концентрації уваги, припустимо, е, е, діарея, пронос, тобто кишкові якісь розлади, розлади сприйняття.
Угу.
Це пов'язано з передозом, або точніше передозуванням вітамінів.
Угу. Тобто, в- все-таки, якщо е, відчуваєте, що авітаміноз, то, мабуть, краще звернутися до лікаря і так вже приймати якісь пігулки, тобто самому не займатися самолікуванням в цьому плані.
По прийому полівітамінів, так?
Так, так, так.
Можливо, але я би сказав так, що можливо не до лікаря, а до якогось дієтолога, можливо, до е, скоригувати свій раціон.
Угу.
І е, тоді авітаміноз взагалі не виникне.
Угу.
Ми запитали в ужгородців, як вони а, борються з авітамінозом.
Швидше за все.
Давайте послухаємо їхні відповіді.
Веду здоровий спосіб життя, і то нормально.
Авитаминоз, надо есть цибульку. Цибулю зеленую, у меня дома стоит всегда цибулька, проращивается.
Понятно, побільше овочі, фрукти. Так от.
Я їм любі фрукти, я їм любі е, блюда.
Ну, стараюся овочі, фрукти їсти більше. Е, ну, я кажу, що я так здоровий образ життя проводжу.
Тренування в спортзалі, здорова їжа, ну і собі робити гарний настрій, мабуть, якось так.
Чеснок ем, потому что знаю эту закодированную формулу, это божий дар.
Чеснок ем, я не э, захворюваю э, э, гриппом, потому что там, где чеснок э, живет, там уже грипп не в состоянии вселиться.
Приймаю сама періодично вітаміни в таблетках, що медицина рекомендує. Ну і стараюся якісь овочі, фрукти вживати в їжу.
Овочі, зелений лук, всякі оці, що є там помідори, оце, щавель зелений.
Ніяк, на жаль.
Ну, от хтось каже про цибулю, хтось каже про яблука і взагалі зелень, а ви можете нам сказати, на які краще, скажімо так, налягти продукти, а для того, аби авітаміноз е, не з'являвся?
Ну, в цю пору, ви знаєте, що у нас у нашому регіоні, в помірному кліматі, у нас немає дуже свіжих продуктів, які для цього цієї пори не характерні. Так?
Ну, яблука ще можуть стояти з осені і все.
Яблука, яблука з осені можуть стояти при правильному зберіганні. У нас є кисла капуста, яка, до речі, війшла в систему Єврофір, тобто в європейський реєстр корисних продуктів ферментованих.
О.
Уявляєте? От. Це можуть бути ферментовані продукти молочні, тому що ви знаєте, що багато мікроелементів. До речі, у вас там є про вітамін бе один, е, значить, про чорний хліб. У нас є резерв вітаміну бе один, це є висівки.
Угу.
Якщо, припустимо, ви маєте звичку зранку їсти йогурти, то ви можете ложку висівок.
Угу.
Вони, до речі, продаються окремо і дуже дешеві.
Угу.
Е, вот. Ще на рахунок цитрусових. Е, пам'ятаємо, що всі фрукти, які не характерні для нашого регіону, вони теж мають трошки знижену біодоступність для нас, тому що наша ферментативна система не здатна їх е, перетравити або ферментувати на сто відсотків рівні. Тому, якщо у нас є вибір між грушкою, яблучком, сливкою і капустою, краще це вибрати, ніж цитрус, ананас чи якийсь цей.
Угу.
І ще цікаві факти, що з осені ми можемо про це подумати і зробити, припустимо, хвойний екстракт, тобто ці молоді хвойні паростки засипати цукром і залишити на цілу зиму в холодильнику, на нижній поличці, не, не, не в морозилці.
Угу. Угу.
І ще важливим, що, можливо, у нас є резерв по шипшині весняній. Це дуже хороший, хороше джерело вітаміну С. І от ці сиропи, ці малинові, можливо, бабусині джеми, які не дуже перецукрені, ми можемо використовувати в якості депо вітамінів.
Угу.
Що ж, Віктор, зараз ми вас кинемо в вашу рідну стихію. Ви головний інфекціоніст міста нашого.
Нарешті.
І, ну і хто, як не ви, нам розкаже про стан захворюваності вірусними захворюваннями у краї.
Від останньої нашої зустрічі багато чого змінилося. На щастя, у нас не було такої активної епідемії, яку ми очікували, ну це добре. Минулого тижня у нас було перевищення по показникам захворівших діточок і осіб до сімнадцяти років, тому було введено карантин у місті Ужгороді.
Це дуже важливо. А щодо дорослих, то, на щастя, у нас в день реєструється в середньому сімдесят-сімдесят п'ять осіб.
Це добре чи
Тобто це досить, досить
Це нормально для цього періоду?
нормально?
добре, да, але ця погода, вона внесе свої корективи певні, і ми очікуємо, що трошечки кількість захворівших буде зростати. Ну, ми до цього готові. Головне, що ми вже знаємо, як профілактувати ці всі речі, і ті, хто хотів, вони вакцинувалися, зрештою, і таким чином можемо вплинути.
А, а чи може бути а, вітаміноз причиною а, захворювання такого, як грип? Ну, організм вже виснажений. Чи це з цим ніяк не пов'язано?
Угу. Ну, на жаль, пов'язаний в плані того, що, пам'ятаєте, коли ми говорили перше про грип, ми говорили про сприйнятливий організм. Якщо в нас організм сприйнятливий до інфекції, тобто він трошечки ослаблений, можливо, слизова не в тому стані, в якому би вона могла бути в ідеальному, можливо, недостатня кількість захисних антитіл, це все впливає на захворюваність. Ну, але якщо люди вакцинувалися, якщо вони бережуть себе, ведуть здоровий спосіб життя і уникають скупчень людей, можливо, не наражаються зайвий раз на небезпеку зараження, то однозначно ніякого грипу не буде.
До речі, от сьогодні зранку там ми моделювали ситуацію, начебто Віолетта захворіла, і я там використовував різні такі народні методи, аби її лікувати. От чи реально від грипу вилікуватися там чисто чаєм з лимончиком, або малиновим джемом, або ще чимось, не вживаючи пігулок?
І часником, і цибулею.
Так.
Михайло, дуже хороший, знаєте, наш народ дуже мудрий насправді, і це все віками ця мудрість набувалася.
Угу.
Чеснок, цибуля має під собою наукове підґрунтя, тому що там є фітоциди, які руйнують вірус у зв'язку з тим, що ну, вони як дезінфікуючий засіб використовуються.
Угу.
В тому числі, ви пам'ятаєте запах цибулі і чеснока. Це теж дуже важливо, тому що він і в повітрі робить таку стерилізаційну річ.
Угу.
Ми знаємо про провітрювання кімнат, завжди кажуть, треба провітрити кімнату, аби не застояне повітря було. Так ось, це теж має дуже велике значення. Якщо провітрити кімнату кожні тридцять хвилин, людина не перезаражається.
Угу.
Е, на рахунок того, що ви хотіли випоювати Віолету, то воно ідеально патогенетично обґрунтовано, тому що велика кількість рідини, більше ніж звичайно, два-два з половиною літра, вона дає можливість людині очиститися від вірусних часточок, а також від метаболітів вірусу, які створюють у нас таку слабкість, підвищення температурки, ми себе погано почуваємо дуже, а насправді ми таким природнім способом очищуємо свій організм.
Угу. Тобто шанси є, можна вилікувати.
Да.
Наостанок нам уже показують, що ми мусимо завершувати розмову, але ви, як інфекціоніст, який знає все про профілактику лікування, хворієте грипом?
Ні, я вакцинований.
Ні.
<laughs>
Зрозуміло.
<laughs> Це був
Ну що ж, дякуємо. Так, у нас в гостях був Віктор Петров, головний е- лікар-інфекціоніст, не головний, лікар-інфекціоніст. Е, дякуємо вам за те, що завітали до нас. Наш ранок продовжується. Інфоканал, новини. Далі дивіться ранок на Тисі.